Всім привіт! З вами Макс І ви на каналі Lemonchiki.
Іра. Це вже наш другий влог. І сьогодні ми плануємо вам показати наш день вдома.
Що ж, а зараз ми йдемо купатися, тому зустрінемось після купання. Йоу, ми вже покупалися, і зараз ми хочемо вам показати, що ми робимо на протязі тижня. Let's go!
Так, і це ось те, над чим ми працюємо вже тиждень. Дай. Оце має бути отакий дом великий. Тобто ось це ці три комнати. Ну, коротше, ігрова, ось це. Рядом туалет. І це кабінет, тут ще будуть такі сходи, але сюди. І він має стояти знизу. Ось цей під туалетом. Взагалі-то роботи ще багато. Просто гляньте, що у нас тут робиться. Майстерня. Можливо, ми трохи підзнімемо, як ми будемо робити це далі. Тут вже деякі матеріали для інших кімнат є. Ну, поки все.
Так, що ж, а зараз <laughs> ми йдемо по сходах. Ну, але йдемо ми в кухню. І будемо робити там заморожене пепсі, чи швепс, чи взагалі будемо просто морозити все. Підряд, того що нам нема чим зайнятися.
Ми вже помили формочки.
Пум-пум, вставляємо, друзі. Все. Що ж, друзі, а зараз ми в ТЦ. Їмо Макдональдс. Ну, я ще не їм. Але що ж.
Зараз за хвилин 10 будемо вертатися додому. І вже вдома вам щось підзнімемо. Що ж, друзі, а зараз ми вже йдемо до річки. От, вирішили чимось зайнятися, нам немає що робити і йдемо зараз до річки.
У нас зараз 38 градусів.
Жари, не мороз. Як по нам, напевно, видно.
До речі, ми вже попробували льод, який ми робили.
Вітер, який ми робили, да, льот, але ми його не підсняли, тому що він не вийшов. Все текло і він розвалювався. Ми вважали, що краще його вам не показувати. От.
Але, можливо, якщо ми заморозимо щось інше, у нас вийде, то
То ми вам обов'язково покажемо. А зараз зустрінемося, як дійдемо до річки. Ми вже дійшли до пляжу і взяли собі такі коктейльчики біля пляжу, відкрився якийсь магазинчик.
Це стільки людей тут.
Дуже багато.
Там парковка. І тут люди купаються, гляньте просто.
Зараз ми доп'ємо коктейльчики і будемо вертатись назад. Тому зустрінемося з вами вже вдома. Ау, всім привіт! І це вже другий день. А ми вже в іншому місті. А точніше, на озері, скажімо так, це не дуже далеко від нас. Ми тільки зараз сюди приїхали. І зараз будемо їсти і
Йдемо на пляж.
Там буде дуже шумно, але ми спробуємо щось вам засняти. А зараз ми покажемо
Рум-тур нашої кімнати, де ми будемо ночувати цю ніч.
Let's go!
Ласкаво просимо до нашої кімнати. Заходимо. Тут такі два ліжка. Тут буду спати я. Ось така тумбочка є. Картини. Тут спить Макс. Теж тумбочка. Шкаф. Вішалки, це якісь одіяло.
Ну ладно, упустимо цей момент. І ось таке вікно на балкон, на терасу з таким виглядом. Можливо, пізніше ми покажемо вам наш номер повністю, але поки тільки кімната. Ну, ніби все. <laughs> Така супер-пупер люстра. І чотири розетки біля мого ліжка. Так, ми вже на озері. На жаль, ми не змогли зняти день, тому що було дуже шумно, було багато людей, але ось зараз вже вечір, людей майже нема. Ми вже багато раз купалися.
Ай.
<laughs> Ну ладно, все обріжемо. Я не знаю, що ще сказати.
От. А зараз ми підемо вже до нас назад, скажімо так, в будиночок. І будемо їсти, щось вам підснімемо. В принципі, я думаю, на цьому буде кінець влогу. Ну, побачимо. А зараз всім пока. Пау! <clears throat> А ми вже вдома. Ми вже поїли.
Зараз будемо лягати спати.
Так. І пару кадрів для вас заснімемо. Всім пока! Що ж, друзі, зараз ми йдемо до річки. А я не поняв, звідки і гав. Так, перезаписуємо. О! Тут за площадка, що ти? Зараз вообще ранок.
Я не можу війти. Бро, що?